Знайдіть площу трикутника зі сторонами дванадцять сантиметрів, тринадцять сантиметрів і п'ятнадцять сантиметрів. Якщо нам трикутник відомі сторони, то ми будемо використовувати формулу Герона. S дорівнює корінь з P, P мінус А, P мінус B і P мінус C. P – це півпериметри. Отже, щоб знайти P, дванадцять додаємо тринадцять і п'ятнадцять і ділимо на два. Маємо сорок на два – це двадцять. Тому далі будемо підставляти і мати корінь квадратний. Півпериметр двадцять. Далі двадцять віднімаємо дванадцять, вісім. двадцять віднімаємо тринадцять, сім. І двадцять віднімаємо п'ятнадцять, п'ять. Далі після цього розкладаємо на множники підкореневі вирази. Отже, двадцять – це чотири на п'ять, вісім – це два на чотири, на сім і на п'ять. Виносимо з під коренем. Під коренем два множники чотири, тому я пишу чотири. Дві, два множники п'ять, отже, п'ять. І два і сім залишається, отже, корінь з чотирнадцяти. двадцять коренів з чотирнадцяти площа даного трикутника. Отже, сторони трикутника п'ять, шість, дев'ять сантиметрів. Знайдіть довжину медіани, проведеної до найбільшої сторони. Використовуємо спосіб подовж медіану. Тобто проводимо медіану Б М до найбільшої сторони, ділимо її навпіл, продовжуємо і відкладаємо такий же відрізочок. В результаті маємо паралелограм А Б С Д. Записуємо, що А С в квадраті плюс Б Д в квадраті дорівнює два, що множиться на А Б в квадраті плюс Б С в квадраті. Підставляємо. А С у нас дев'ять, в квадраті вісімдесят один, Б Д невідомо, дорівнює два, А Б у нас п'ять, у квадраті двадцять п'ять, Б С шість, у квадраті тридцять шість. Таким чином, вісімдесят один плюс Б Д у квадраті дорівнює двадцять п'ять додати тридцять шість – це шістдесят один, на два помножити сто двадцять два. Отже, Б Д у квадраті сто двадцять два віднімаємо вісімдесят один, будемо мати сорок один. Б Д Корінь із сорока одного. А якщо ми маємо діагональ Б Д, то Б М – це половинка від Б Д, значить одна друга кореня сорока одного сантиметрів. Медіана даного трикутника. У трикутнику А Б С кут С дорівнює сорок градусів, кут А дорівнює вісімдесят градусів. Знайдіть кут між висотою А H і бісектрисою А К. Ми маємо знайти кут К А H. Отже, давайте думати. Ну, по-перше, бісектриса А К кут А поділила навпіл. А отже, кут С А К дорівнює куту К А Б, і кожен з них дорівнює сорок градусам. Оцей кут сорок градусам дорівнює, і тут кут також сорок градусам дорівнює. Далі А H висота, тобто кут H дорівнює дев'яносто градусам. Трикутник С А H, прямокутний трикутник, і ми можемо знайти його кут, кут С А H. Кут С А H, щоб знайти, ми можемо від ста вісімдесяти градусів відняти суму сорок і дев'яносто градусів. Або могли б зразу від дев'яноста градусів віднімати сорок градусів, тому що сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусам. Отже, цей кут С А H буде дорівнювати п'ятдесят градусів. Кут С А H п'ятдесят, кут С А К сорок. Тоді, щоб знайти кут К А H, ми маємо від п'ятдесяти відняти сорок, десять градусів.